Вітаю на своєму каналі! У цьому відео я розповім, що за серіал «Дім дракона». Це приквел до серіалу «Гра престолів». Історія відбувається за сто сімдесят два роки до народження Дейнеріс і таким чином є частиною всесвіту «Пісні льоду та полум'я», створена на основі книг Джорджа Мартіна. Конкретно сюжет «Дому дракона» є адаптацією другої частини книги «Вогонь і кров». На момент публікації цього відео вже повністю вийшов перший сезон з десяти серій. Одразу після виходу в етер першого епізоду серіал було продовжено на другий сезон через його значний успіх. Сюжет серіалу будується навколо роду Таргарієнів. Події відбуваються у сто першому році, відколи Ейгон, перший король Таргарієн, завоював сім королівств. Тепер на престолі король Джегеріс, якому потрібно обрати гідного спадкоємця, адже його сини загинули. Для цього він скликає Велику Раду, де всі лорди Вестероса можуть голосувати. Таким чином створюється прецедент для подальших подій, який призведе до масштабної та тривалої війни, втрати величі дому Таргарієнів та загибелі драконів, але без спойлерів. Загалом серіал дуже схожий на «Гру престолів». Багато інтриг, проблем, романтичних та еротичних моментів, але ще більше драконів. Аж більше п'ятнадцяти, і кожен зі своєю історією та вершником. Якщо ж ви не дивились «Гру престолів», то вам буде ще цікавіше, адже у «Грі престолів» багато спойлерів щодо правління Таргарієнів. На мою особисту думку, серіал «Дім дракона» однозначно вартий уваги. Вже з перших серій стає настільки цікаво, що хочеться прочитати книгу. Але, як на мене, то телеадаптація вийшла кращою. Серіал треба дивитись дуже уважно, бо присутні стрибки у часі, через які змінюються актори головних героїв та їх діти. На цьому все. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. Став лайк та пиши свої побажання у коментарях. Дякую за перегляд!